І так, сьогодні я вам покажу свого саморобного млинка, якого ми змайстрували самі. Тому дивіться далі.
Доброго дня, козачки! Хочу вам розказати і показати свого саморобного млина у дешевій комплектації. Практично, що воно все було зроблено із домашніх підручних матеріалів, які були вдома. За основу було взято диск кольосний, обрізаний шириною дев'ять сантиметрів, всередину наварної внутрі прутики були. З цієї сторони е, купили на металоломі корпус з підшипниками. Токар виточив нам шківочка на сто. Е, у нас двигун був вдома, колись було хазяйство, то був, стояв на січкарні. Е, на млин нас тисячу оборотів, і ми на нього поставили шків на тридцять, на триста міліметрів. Робили так шківи, щоб було у нас на виход на млина було три тисячі оборотів, щоб хорошо мололо. О. Ну, то уголочок там вдома валялися. Так само з цієї сторони бляха рифльоночка там три міліметри. Зверху колись там була така стиральна машинка, бачок для засипу зерна. О, і з цієї сторони зробив ще другий бачок. Так, щоб не мішати зерно, сюди, наприклад, засипав кукурузку, сюди пшеничку. Там подачку невелику і тут невелику подачу. І все, і воно зразу мішається, і виходить така мішаночка. О. <clears throat> Ну, скажімо так, ото, отакий такий в нас млиночок. Ще, друзі, хочу сказати за середину, як нас там зроблені молоточки. Там у нас стоїть чотири неподвижних молотки. Получається, втулка на вал надіта, закріплена до тієї втулки, при, при, приварено, просто тако навхрест. Чотири неподвижних молотки. Ну, якщо для потреби, можемо розібрати і детальніше там показати, розказати. Можемо показати, як він меле. Звідси засипав, звідси засипав. Так виходить у нас мішанка.
Отаке, друзі, у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Якщо цікаво вам подивитися його більш детальніше, зняти кришку вам, показати, як він меле, то пишіть в коментарі. І будемо знімати вам більш детальніше. І ще раз всім дякую за перегляд. Кому було цікаве відео, поставте, поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал, мені буде приємно і буде мотивація знімати вам щось далі. Всім пока.